Які ціни Renault Scenic 3? Пішли, щоб багато тобі не розказувати. Ось ринок, пішли, зробимо огляд, покажу свіженькі пропозиції, які ціни, що взагалі пропонує авторинок, з якими пробігами присутні. Тому з вас лайк та підписка. Не забувайте, потрібна хороша автівка, знайти, перевірити, за потреби доставити вам під дім. Фарба, технічний стан, пробіг, тобто перевірити автівку від А до Я. Наші контакти є знизу. Телефонуйте, знайдемо. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що пропонує авторинок по Renault Scenic 3 та які на них зараз ціни. І почнемо ми з такого екземпляра з Німеччини пригнаний, рестайлінговий, грандовський, босешний, показую, лінза з туманкою є. Легкосплавний босешний диск є, зимова гума, шилдочки БОВ, складання, люк, панорама, релінги, безключовий доступ по всіх дверях. 13 рік, 1,5 дизель, не 200 пробігу, 254, 10 300 вартує на старті, 7-місний. Відразу. Комбінований салон, механіка шестиступенева, навігація, шкіряне кермо, повний склопакет. Все є. Підтонований позаду, шторки відразу бачимо. Задній ряд сидінь, додаткових два місця є. Парктроник зад є. Не хватає настільки форкопа. Люк з панорамою присутні. 10 300, 1,5, 254 пробігу. З Німеччини пригнаний, такий перший екземпляр. Пішли шукати наступні. Зустрічаємо ще ось такий чорний екземпляр. Короткий. Також у нас в босешці. Легкосплавний диск є, шилдочки є, лінза є, противотуманна фара присутня. Без релінга, без панорами. 9500, 1,6 дизель, замінений ГРМ, вказує власник. 230 пробіг, 14 рік. Ну це в нас не 14 рік, це 100%, тому що він у нас не рестовий. Рік у нас буде по вікнах 12-й, безключовий. Комбінований салон, шестиступка навігація, двохзонна кліма, електростоянкове, повний склопакет, автосвітло, все є, шторки позаду присутні, полка є, форкоп, парктроник зад також у нас є. Ось такий чорний екземпляр, короткий, 9500, 230 пробіг, так як заявляє власник, обслужений. Ось такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один сіренький екземпляр, також у нас грандовський, але це вже 15 рік, лімітед у нас комплектація, оптика, туманка, все присутньо, все сезонна гума, сірий легкосплавний диск, шилдочки лімітед бачимо, 11,7 вартує, 15 рік, 1,5 дизель, 214 заявленого пробігу. Люку панорами в нас немає, є релінг, є безключовий доступ у всіх дверях. Салон у нас базовий, тканина, повний склопакет, шкіряне кермо, шестиступка, навігація, двохзонна кліма. Все в нас є. Шторки позаду бачимо. Семимісний.
Форкоп, парктроник взад у нас присутній. Ось такий екземпляр. 15 рік, 11700, 1,5, 214 заявляють пробігу. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один екземпляр. Теж він у нас грандовський в чорному кольорі. Покажу, дуже хороша у нього комплектація. Омивачі лінза, парктроник, туманка, легкосплавний диск. Хороша Мішелін, бачу, літня в нас гума. 206 пробігу, 13 рік, 11999 вартує. Люк з панорамою є, безключовий доступ є. Шкіряний повністю у нас салон комбінований з алькантарою. Електрика в нас сидінь присутня, для сценіка це прям рідкість. Шестиступенева механіка, електростоянковий круїз, повний склопакет, все є. Шторки також у нас присутні. Полку позаду бачимо. Форкоп, камера заднього вигляду, парктроник, все присутнє. Хороша комплектація, прям да, він і вартує. 11 999, 13 рік, 1,5 дизель, 206 заявленого пробігу. Пішли шукати наступне. Зустрічаємо вже такий світло-коричневий, пригнаний із Франції. Дуже хороша на нього вартість 7300. Да, він у нас простенький, є туманка, нема в нас легкосплавного диску, прості железяки. Але ж 7300, 1,5, 229 пробігу, 10 рік, без панорами, без релінга, без ключа немає. Проста тканина, шестиступка, просте, не шкіряне кермо, є навігація, двохзонний клімат, електростоянковий, повний склопакет присутній. Шторки є позаду, він у нас короткий, полки не бачу. Без парктроника, без нічого. Але ж є ціна. Ну, тут потрібно дивитися, що дійсно такий пробіг, тому що ціна прям халява. 10 рік, 1,5, 229 заявленого, пішли шукати наступне. Ой-ой-ой, такі зустріть, це рідкість. 1,9 дизель. 1,9. 7700. 235 пробігу, 11 рік, 1,9 дизель. Це прям рідкість. Зараз дуже дороге на нього мито, тому їх практично немає. Є парктроник, є легкосплавний диск. Хтось що собі тюнінг робив. Бачимо, да? Гуми в нас немає від слова взагалі. Складання присутнє, релінга панорами немає, він грандовський. Є безключовий доступ, по вікнах він у нас 10 роком. Тканина, шестиступка, повний склопакет, шкіряне кермо, двохзонний клімат, все є. Задній ряд сидінь. Він у нас грандовський, але ні, семимісний. Є ремінь семимісний. Є форкоп, є парктроник зад.
Ось такий екземпляр, рідкість, 1,9 дизель, ще й за такою вартістю 7711 року. Ось такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. Ще один біленький екземпляр в рестайлінгу, і він у нас довгий, тобто грандовський. Босешний легкосплавний диск, літня гума, лінза, парктроник, туманка, все в нас є, складання, люк з панорамою, 10 300 він у нас вартує, і це в нас 16 рік, 1,5, 253 пробіг. Семимісний. Чорні дзеркала, безключ по всіх дверях. Гарний комбінований салон, шестиступка, навігація, шкіряне кермо. Все присутнє у нас, босешна музика. Задній ряд сидінь, додаткових два місця. Форкоп. О. <laughs> Умно. <laughs> Умно. Камера, парктроник. Ось такий є екземпляр. 10 300, 253 пробігу. Пішли шукати наступне. Ще один сіренький екземпляр, і він у нас також довгий, щось одні довгі екземпляри. Сірий легкосплавний диск, лінза є. Це у нас не рестайлінг, туманка є. 9250, семимісний він у нас також 230 пробігу, 12 рік, 1,5. Релінга, панорами, люка нема, безключовий доступ є. Комбінований салон є, шестиступка навігація, двохзонний клімат, повний склопакет, все присутнє. Задній ряд сидінь, додаткових два місця є. Форкоп, парктроник, все присутнє. Ось такий екземпляр. 9250, 230 пробігу, 1,5 дизель. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ось такий шоколадний екземпляр. Ну, колір мені прям цей дуже до вподоби. Непогано виглядає. Диск легкосплавний є, туманка є. По характеристиках це 10 рік і це в нас бензинка. 170 пробіг, 8900 вартує. 100% рідний пробіг, заявляє продавець. Релінга, панорами немає, безключ у нас є. Базовий салон тканевий, шкіряне кермо, навігація є, двохзонний клімат є, електростоянковий є, повний склопакет є. Задній ряд сидінь, полку бачу. Форкоп, парктроник зад присутній. Ось такий екземпляр, хто шукає бензин. Дуже прям рідко вони трапляються зараз бензинові. Але є отакий екземпляр шоколадний, який зустріли, пішли шукати наступний. Ще один чорний екземпляр в рестайлінгу, короткий. Показую, легкосплавний диск є, парктроник спереду є, туманка є. По характеристиках 13 рік, 1,5 дизель, 9150, 205 заявленого пробігу, складання, безключовий по всіх дверях. По салону комбінована шкіра тканина, навігація шестиступка, електростоянкове шкіряне кермо, повний склопакет, все є. Шторки позаду є, бачу, у нас є бризговички.
Полка присутня. Парктроник зад, форкоп, все присутнє. Ось такий екземпляр. 9150, 13 рік, 205 заявленого пробігу. Пішли шукати наступне. Ще один чорний екземпляр, також він у нас в рестайлінгу, короткий. І тут ключовий пробіг. Диск легкосплавний є, лінза є, туманка є і пробіг у нас заявлений 108 тисяч. З Німеччини пригнаний, 10500, 13 рік, 1,5 дизель. Але ключове, що він у нас в автоматі. Складання є, безключовий є. По салону тканина, автомат, двохзонний клімат, електростоянкове. Все по стандарту. Релінга панорами немає, підтонований. Позаду сітку бачимо, полка є, парктроник присутній, форкоп присутній. Все сезонно бачу, непогана гума. В автоматі 13 рік, 108 пробігу за вартістю 10 500 і ще заявляє власник без підкрасів, бачу, пише. Ось такий екземпляр ще зустріли, пішли шукати наступний. Ще один сірий екземпляр зустрічаємо. Також показую. Диск легкосплавний, туманка, лінзована оптика. 10300, без релінга, без панорами, короткий. 196 заявленого пробігу, 1,5 дизель, 12 рік. Безключовий є. Бачимо, хтось собі поставив бризговички. Комбінований салон, шестиступка, шкіряне кермо, повний склопакет, навігація, двохзонний клімат, все є. Задній ряд сидінь, полка є. Парктроник, форкоп, все присутнє. Ось такий сіренький екземпляр, 10300, 12 рік, 196 заявленого пробігу. Ось таких пару свіженьких пропозицій з авторинку вам показав. Ціни плюс-мінус, думаю, бачили. Плюс-мінус такого орієнтую. Від 9 тисяч. Залежить, які роками розглядаємо, яку комплектацію, який хочемо пробіг і що ми хочемо по кузову. Тому що це все дуже впливає на ціну. Тобто є підкраси, ціна нижча, більший пробіг, ціна нижча, нижчий пробіг, ціна вища. Звісно, це все потрібно перевірити, того що ці всі екземпляри, які я вам показав, це все заявлений пробіг. Ми їх не перевірали, їх потрібно перевіряти і тоді дивитися, чи відповідає автівка своїй ціні, чи ні. Тому що може автівка стоять по висоті ринку і пробіг будь, і по кузову буде біда, а може стоять по низу ринку і все може бути в автівці непогано. Тому так, цікавить пошук, орієнтовно від 9 тисяч рестайлінгові екземпляри. Бажано мати 10, щоб хороші шукати з адекватним пробігом. Якось так. Ринок великий, автівки є. Цікавить, контакти знизу, перевіряємо вам кузов, перевіряємо вам технічний стан, перевіряємо пробіг і ви вирішуєте, чи купуєте автівку, чи ні. Телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуками.